Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати фаршированого гарбуза. Обов'язково збережіть для себе оригінальний рецепт, адже потім ні одне свято не буде обходитися без цієї страви. Вона дуже старовинна, до того ж фарширований гарбуз готують багато народів світу, наприклад, у вірменів. Він називається хапама, та й давні українці теж частенько полюбляли готувати цю смакоту. Отже, беремо будь-який гарбуз. Я взяла зелений плід середнього розміру. Вага 1 кг 800 грамів. Зрізаємо з гарбуза кришечку, щоб потім нею накрити нашу страву. Далі акуратно вирізаємо всю серединку, бо ми будемо наповнювати все фаршем. Я позбавляю гарбузове насіння за допомогою ложки, адже це дуже зручно. Отже, ми все зробили, гарбуз у нас пустий, а м'якоть треба викинути, вона нам не потрібна. Далі на пательню наливаємо столову ложку олії, висипаємо 330 грамів нарізаного свинячого м'яса і смажимо його до зміни кольору. Потім додаємо одну нарізану кубиками цибулю. Смажимо овоч до м'якості, солимо та перчимо за смаком. Продовжуємо смажити при перемішуванні. Потім відставляємо вбік. Беремо другу пательню, наливаємо олії і висипаємо туди 4 нарізаних кубиками картоплини. Смажимо овочі до готовності, у процесі помішуючи і підсолюючи. Це дуже важливий момент, бо якщо картопля буде напівготовою, то такою і залишиться всередині гарбуза. В кінці смаження додаємо 2 чайних ложки паприки. Далі у тарілку наливаємо 2 столових ложки майонеза і тільки ж сметани. Все розмішуємо, це буде наша заливка. А зараз беремо гарбуз, відкриваємо кришечку, змащуємо овоч всередині м'яким вершковим маслом. Отже, будемо його фарширувати. Перший шар – це третя частина картоплі, яку ми маємо. Другий шар – смажене з цибулею м'ясо. Теж викладаємо частину продукту.
Далі зверху кладемо 2 столових ложки заливки і знову повторюємо шари. Картопля, м'ясо, заливка 2 столових ложки. Разом з картоплею я не виливаю олію, хоча можна це і робити. Виходить 3 шари картоплі, 2 шари м'яса. Верхній шар – картопля. У фіналі засипаємо все 100 грамами тертого пармезану. З боків викладаємо 70 грамів вершкового масла шматочками. Накриваємо гарбуз кришкою, і він готовий до запікання. Після цього нам потрібно взяти багато фольги і загорнути в неї гарбуз для кращого приготовлення, а також, щоб не витік сік і начинка. Вийшов акуратний м'ячик. Кладемо гарбуз у форму, розігріваємо духовку до 200 градусів і випікаємо страву 1,5-2 години, в залежності від вашої духовки. Гарбуз вийшов дуже гарний зовні, ви і самі це бачите на відео. І надзвичайно ароматним. А якщо приготуєте, не пожалкуєте. Серединка відмінно пропеклася і просочилася вершковим маслом та сиром, тому це дійсно дуже смачно і до того ж ситно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!